А давайте разом дізнаємось найулюбленіші заклади Києва студентів Інституту журналістики.
Це заклад Купера. Він називається Баба Гануш. Він прямо в центрі. Там дуже класна кухня, дуже смачно, чесно, і дуже класний дизайн. А ще там дуже приємні офіціанти. Тому от у мене там все 10 з 10.
Млинці у тьоті Олі через дорогу. Це найкращий заклад Києва по багатьом причинам. Ну, як мінімум, це унікально, ну, бо я ніде такого більше не бачив, по-перше. По-друге, це, ну, смачно, ти завжди можеш вибрати для себе щось своє, щось смачне. Ну, і вона завжди готує з душею. Тобто, ну, ти відчуваєш, що людина на своєму місці, і їй це подобається.
Мій найулюблений заклад Києва – це, мабуть, ресторан «Рукола». Дуже часто туди заходимо з друзями, тому рекомендаціон.
Зона комфорту, там немає несмачних позицій і там можна класно попрацювати.
Улюблений заклад в Києві – це Мусафір, тому що мені подобається кухня кримсько-татарська, дуже цікаво все виглядає, також приємні ціни, враховуючи те, що зазвичай ціни в Києві не дуже осяжні для бідного студента, тому Мусафір мені подобається. Так.
Ну, прям про єдине складно сказати, але, мабуть, із категорії якихось кав'ярень це буде зона комфорту.
Мій улюблений заклад – це, напевно, Very Well, бо там смачно і ціни хороші.